Настуся йшла від самого досвіту. Близько полудня відчула, що здалось би перепочити. Вже ледве ноги тягнула. До того ж і перемерзла, холодний вітер, здавалося, понесе її зі собою, настільки був сильний. У хатах, куди заходила, як назло, нікого з дорослих не було, тільки діти. Тож, коли надибала корчму, зайшла, аби зогрітися і трохи відпочити. Було тихо. Сіла собі на лавці і віддихувалася. Шарпав час від часу її груди сухий кашель, помаленьку розглянулась. Неподалік сиділо двоє парубків і якийсь років під 50 рябий чоловік. Парубки були вбрані трохи по сільському, трохи по міському, старий виглядав на міщанина. Спокійно сиділи і їли, запиваючи підігрітим пивом. Розмовляли по-русинськи. Прислуховувалася, про що розмовляють, виходило, що старий торгує волами, а хлопці допомагають йому погоничі. Продали десь на заході воли і були задоволені. <clears throat> Укладали плани на майбутнє, на Настю увагу не звертали. Заговорила до них сама, розпитуючи про дорогу. Думала, що міщанка, коли дізналася, що з села, бесіда пішла легше. Почастувала її, старий, дивлячись на Настусю, сказав: «Тяжко тобі, дівчино, йти так далеко пішки. Дорога до Санчу я знаю, тяжка вона. Та й пахолки чіплятися можуть, що втекла <clears throat> від пана. Того я не боюся, маю листа від нього про те, що я вільна». Парубки випитували, що діється в селі, в Підгір'ю. <clears throat> Очевидно, також утекли зі свого села, там у місті якось влаштувались, і їх ніхто не чіпає. «Добре, дитино, що лист маєш, мовив старий. Гірше, що здоров'я не дуже. Як же ти знайдеш такий дорогий, далекий світ? Якось Бог допоможе, та й люди. Певно, певно, але того замало. Хто ж тобою заопікується, якщо занедужуєш у дорозі?» Старий до неї пильно приглянувся, здавалося Насті, що він підступний, фальшивий, лише намагається це приховати. «То що я можу вдіяти?» – відповіла. «Бачиш, Насте, ти руська, як і хлопці, і я радий би тобі допомогти, як уже не одному поміг, правда, Дмитре?» Звернувся до одного з парубків. «Але з тобою то трудна справа, може, і знайшовся б спосіб, але ти мусила би мати до мене довір'я, інакше з того нічого не вийде. Звичайно, роблю, що скажете, як знайдете якийсь спосіб, буду до смерти вам вдячна». «Добре, постараюсь», – відповів старий, посміхаючись і ласо поглядаючи на дівчину, як кіт на сало. «Покажи-но мені той лист. Чи маєш печатку?» «Маю, зараз я покажу», і витягла з-за пазухи лист. Рябий узяв його до рук, глянув, удав, що читає, врешті, повертаючи його, похитав головою. «Досить добрий. Має свою вартість, можна було б його продати і заробити багато грошей. Але де знайти сільську дівчину в твоїх літах, котра втекла від пана і потребує такого папірця? Може, і знайшов би я. Але ж вони, бідні, ледве животіють. Де ж їм узяти грошей?»
Як це? Я мала би продати лист, тож знову стала би кріпачкою, панською власністю, якби його продала. Ну, та можна було б бути вільною і без листа. Тебе ж ніякий пан шукати не буде. Треба би знайти дівчину, яка б у тебе того листа відкупила. Я б узявся за це. Скажімо, навіть міг би ризикнути, дав би гроші на дорогу, а лист, дасть Бог, потім комусь би продав і свої гроші відібрав. Настуся сиділа, немов загіпнотизована. Як то продати свою волю? Та пан Станіслав перший потрактує її як його власність і навіть не буде з нею балакати. І чим тоді докажеш, що вона вільна? Інстинктивно заховала лист за пазуху. Рябий пильно до неї приглядався, на обличчі дівчини вимальовувались усі її почуття, і страх, і обурення, і хвилювання. Парубки сиділи мовчки, в розмову не втручалися. У корчмі було тихо. У печі потріскували поліна, кіт біля печі встав і потягався. У дворі забрехав собака. А що буде, як не стане тобі сил, промовив нарешті Рябий, перериваючи мовчанку. Якби не те, що ти наша, що в тебе таке тяжке становище, то я би листа і не думав купувати. І Бог знає святий, чи його в мене хтось узагалі купить і верне мої тяжко зроблені гроші. Подумай, Насте, я тобі тільки добра бажаю. Хе. На обличчі дівчини виступив рум'янець. Була схвильована, розуміла, що чоловік має рацію. І водночас відчувала, що все-таки він підлий, хоче на ній бідній заробити. Голос в глибині кричав їй «Рятуйся!». Та раптом з надвору почувся тупіт коней, стукіт коліс, людські голоси. Шинкарка, що дрімала в кутку, зірвалася на ноги і вибігла до сіней. Там уже тупотіли чоботи, і до кімнати увійшов вусатий шляхтич, за ним ще один молодий чорнявий і служники. Але ж погода, навіть собаку не виженеш в таку негоду з хати, забасував. Гей, шинкарко, дай-но чогось зігрітися, підійшов до столу. Рябий з хлопцями встав. Що ж, хлопаки, досить згаяли часу, треба в дорогу, і до Насті. Ну що, Насте, що вирішила? Ні, не можу продати свого звільнення, вибачайте. Ліпше вмерти вільною, ніж до смерті бути рабом. За добре серце дякую, може Бог мене не опустить. Що ж, трудно, відповів з глузливою посмішкою на обличчі Рябий, а в очах аж лють запалала. Тримай собі цей папірчик, він тобі й так не придасться. Зоставайся здорова, Насте, сказав Дмитро. Най тебе Бог провадить, додав другий парубок. Дякую, помагай Бог і вам, відповіла Настя і, перехрестившись, вийшла. На дворі вив вітер, немов пес над померлим.